Пункт, який говорить про міжнародні гарантії не вступу України, Грузії, Республіки Молдова та інших колишніх радянських республік до НАТО, що НАТО має це гарантувати письмово.
І Келлог вже сказав, що Сполучені Штати готові це розглядати.
Готові це розглядати, так? Але ми ж говоримо не те, що там готові Сполучені Штати. А ми ж говоримо з вами про те, яка територія має бути Росії гарантована для припинення війни з Україною. Не територія.
Тобто ці країни, які вони перерахували, вони сприймають їх як абсолютно підконтрольні, як країни, які мають бути під контролем Росії.
Які мають бути. Так. І для того, щоб вони закінчили цю війну, Захід має їм обіцяти всю цю територію, не нашу. От якщо виконуються ці пункти, пов'язані з Україною, Україна готова до капітуляції, а Захід не готовий гарантувати Росії, що всі колишні республіки не будуть членами НАТО, Росія не припиняє війну з нами. Ми фактично є заручниками їхніх геополітичних амбіцій. Вона готова воювати тут, щоб отримати все, тому що вона вважається інструментом отримання всього. Але знову-таки виникає питання, а яким чином це забезпечити? От давайте навіть собі умову уявимо, що це забезпечено. А як? Буде рішення саміту НАТО?
Я просто не можу навіть такого уявити, адже це таке приниження, на яке не підуть.
Ну, а я... Ну, давайте уявимо собі, що підуть. Ну, взяли і пішли. А що, не можна через 3 роки на наступному саміті НАТО це скасувати? Значить, треба якась інша, більш дієва гарантія. Яка?
Я не можу дати відповідь на це питання.
Я можу. Російські війська на території кожної з таких країн і об'єднання цих країн або в новий міждержавний союз, або в державне утворення. От вам і вся відповідь. Якщо на території всіх цих країн будуть російські військові контингенти, і всі ці країни будуть, скажімо, членами союзної держави, чи, я знаю, Євразійського союзу, чи ще чогось, чи ОДКБ з можливістю присутності там російських військових баз і контингентів, плюс в Центральній Азії це можна ділити з Китаєм, це непогана гарантія.